Доброго дня, шановні козірожки, я вас вітаю на моєму позитивному каналі. Давайте подивимося сьогодні, що буде відбуватися у вашому просторі у квітні і що вам Всесвіт хоче сказати. Прям тако конкретно, ви собі думаєте, думаєте. Ми зараз запитаємо таро і почуєте. Будемо працювати на 6 колодах, я витягну 6 карт. Ну що, поїхали? Козеріг у квітні. Що буде відбуватися? Напевно, щось магічне, оскільки квітень у нас такий місяць, коли все просинається, всім хочеться щось робити, витворяти, бути креативними. І так, що у вас робиться в квітні? Ой, ну що вам сказати? Гуляєте ви, гуляєте, насолоджуєтеся. Це, напевно, той момент, коли ви сказали, так, я вже напрацювався, а тепер сяду і посидю. Можливо, ви вже закінчили свої мовні курси, і у вас є така маленька пауза. В квітні в нас Великдень, будуть канікули. І от ви собі скажете, сидю. На дні колоди, да, у вас тройка чаш. Тобто тут гуляємо, там гуляємо, святкування загальне. А з іншого боку, це може бути порада від Таро: сядь, посидь трошки. Знаєте, що, напевно, ви також від німців навчилися, що є терміни, терміни і планування на наступних 3 тижні. І от вам зараз Таро кажуть, візьми отако, посиди. До речі, чому ноги поклала людина вище? Так? Щоб прискорити травлення. Скільки ковбої, часто ми бачимо, вони сидять своїми крутими сапогами і щось якусь цигарки собі курять. Вони так ложать ноги, да, щоб був процес травлення, добре відбувався. Тому зверніть увагу на своє травлення і зробіть собі паузу. Розкажіть, будь ласка, у коментарях, як взагалі ви відпочиваєте? Оскільки з понеділка по п'ятницю ми як ті бджолки, а от субота-неділя. Хтось прибирає, хтось ходить на якісь екскурсії. Зараз тепліше, вже буде можливість їздити. Чим займаєтесь ви? І людина святкує. Це може бути святкування, вас пригласять на день народження, може будете той самий Б1 святкувати, або хтось до вас в гості приїде, може ви просто підете з дівчатами святкувати першу суботу на цьому тижні. Ну, відсвяткуйте і розслабтеся. Наступна колода, яка нам дасть пораду, це в нас таро містичне. Зараз покажу вам коробочку. Так воно виглядає. І ще є оракул до цієї колоди. На сьогодні свято, до речі, я отримала новий оракул для таролога. Прямо кожен раз, коли вони отримують нову колоду. Це як день народження і Новий рік разом. І так, козірожки, для вас у квітні наступна... О, дев'ятка мечей.
Що вам сказати? Карта, в принципі, сама по собі означає таку паузу, вона означає, є німецьке слово in sich gekehrt, от коли ви сама в собі. Але подивіться, це пауза ментальна, але ваші очі мають бути відкритими. Ви трошки так можете посумувати, оскільки коли ви дуже багато будете святкувати, так, бувають певні моменти, оскільки людина, як це, щоб не плакати, я сміюсь. І оця карта означає, що буде такий момент, коли ви захочете просто захистити себе. Ви знаєте, да? Ця поза, коли ми хочемо пригорнути і почути, що все в світі нормально. Подивіться таку хвилинку тиші, організуйте для себе серед такого святкування. І для того, щоб почути, побачити, що відбувається навколо вас, вам потрібно прислухатися до свого балансу. Чи є у вас всередині ото море спокою. Візьміть маленьку паузу серед святкування, серед всіх процесів, для того, щоб розігнатися, щоб була нова енергія. А ви збираєтесь, подивіться, по шістерки жезлов, так, це у нас карта того, хто виграє. І перед тим, як виграти, людина має подумати взагалі, що їй потрібно. Відкрийте свої очі, послухайте інсайти для того, щоб, можливо, зрозуміти, коли багато думок в голові, і людина не може їх сформулювати. Я часто читаю ваші коментарі під відео, ви кажете: Лена, я про це все думала, а раз вас почула, і ви це сказали. От спробуйте сформулювати те, що у вас є всередині, що ви бачите. Навіть візьміть якусь зошита і напишіть «Я бачу» і «Я не бачу». Чого ви не бачите і що б ви хотіли б для себе прояснити? Бачите, скільки тих очей. Цікава карта, яка дає вам імпульс задуматися. Наступна колода. Що вона нам розкаже? Так. О, релакс. Бачите? Місяць буде повний у квітні. Подивіться. До речі, в квітні в нас буде день весіннього рівнодення, якщо чи ще в березні. Незабаром. От вам кажуть, на повний місяць зроби собі релакс. Можете собі планувати справді до повного місяця, після повного місяця якісь процеси, але в той момент просто, ви бачите, гамак, книжка. До речі, що ви читаєте, шановні козірожки, що вас цікавить? Які процеси?
І прочитайте. Взагалі повний місяць – це якраз апогей, скажімо, енергії, коли жінка насичена, коли все закруглюється, коли ви розумієте дуже багато для себе. І от цей момент енергетичний вам карти радять провести в стагнації. Якщо тут, в принципі, бачите, ой, вони перекликаються, ці карти. Тут іде відпочинок, щоб побачити, а тут іде просто відпочинок, щоб насолоджуватись. Наступна порада. Четверта колода, оракульна містичних моментів. Що нам кажуть карти для козірожків? Wer bin ich? Ну, те, що я казала, бачите. Хто я? Бачите, він собі зупинився своїм кораблем на дереві і хоче кинути якор. І запитайте себе, хто я, що я бачу. Просто круто. І ви зможете дати відповідь, хто ви, коли ви будете в стані спостерігача. Є моменти, коли ми є активними, так, ми діємо постійно, а в даному випадку ви є спостерігачем, коли ви собі лежите в тому гамачку і читаєте книжку. Круто! Ще одна колода для вас. Що нам радять карти? Принцеса повітря. Що в нас є повітря? Повітря – це в нас ментальність, це свобода, це дихання. Зверніть увагу на дихальні шляхи і зверніть увагу на те, як ви дихаєте. Ви знаєте, що є така теорія, наше життя відміряється нам кількістю наших вдохів. Якщо ви дуже швидко дихаєте, да, то ви швидше йдете до кінця свого життя. Чому йоги звертають завжди увагу на дихальні техніки? Да? Вдихаємо, видихаємо. Це допомагає, по-перше, концентруватися на моменті зараз і, по-друге, довше будемо жити. Хто має можливість робити дихальні техніки, будь ласка, хто ще має можливість піти в поле і подивитися на небо, продихати. Ви можете сказати, я вдихаю те, від чого ви хотіли позбавитись. Та? Я вдихаю той негатив і видихаю його. Так? І коли ви видихнете свій негатив, попрощайтеся з ним. Коли закінчиться, ви будете почувати, що ви вже готові вдихнути свіже повітря, нові ідеї, ви скажіть, що я вдихаю, так, з того, що мене оточує, тільки позитив. Принцеса повітря. Взагалі повітря, якщо говорити по масті Таро, то це в нас ще і ментальність, розум, це в нас логічне мислення. Коли ви зможете от заспокоїтися, то вмикаєте логічне мислення і відповідаєте відповідно цієї карти на питання «Хто я?». До речі, треба буде в Феніксі написати Загальне питання, хто я? І, як завжди, порада від янголів. Що вони там зверху побачили для вас і кажуть. Verantwortung übernehmen und handeln. Да, відповідальність. Взяти відповідальність на себе і діяти. Ви знаєте, що <laughs> взяти відповідальність легко сказати. Любимо ми казати, що хтось там завжди винний. Да? Батьки там мені не додали грошей і не вивчили, не дали чогось. Чоловік мене не так любив, а не знаю, там вчителька не дала знань. Що це таке? Це нормальне перекладання відповідальності на інших людей, оскільки сказати, що я лінива дупа, сказати, ну, може не кожен. Да? А сказати, що хтось там винен, то, будь ласка, без проблем. Оця карта вам зараз каже, візьміть відповідальність за свої вчинки. Коли ви будете дивитися навколо і думати, на чому мені зосередитись, що я бачу, чого я не хочу бачити, візьміть відповідальність на те, що ви не хочете бачити. Коли ви зможете для себе зробити момент і відпочити, це також ви берете відповідальність. Я зараз організую час для себе. До речі, це одна з великих тем, з якою до мене звертаються дівчата і кажуть: Лена, я не можу взагалі знайти час на себе, оскільки я або на курсах, або десь з дитиною, або у лікаря, або щось з джоб-центру, у мене немає можливості. Тому от вам зараз янголи кажуть, бери відповідальність за те, щоб планувати свій час. І відповідь, хто я? Відповідальність за свої вчинки. Просто крута карта. Я думаю, що у квітні ви зможете, дуже класний такий процес трансформації прям. Дайте, будь ласка, зворотній зв'язок, я вам буду дуже вдячна, оскільки це допоможе мені готувати нові розклади і робити аналіз моєї роботи. На все добре!